Правильно проїхав.
А я держуся. Давай на нейтральну і розворачуйся.
Як його глушить? Для цієї машини все ж таки треба простор. От коли даєш, даєш на все і пішов, і коли запах оцеї солярки, вона ж от тут стоїть.
Да, да, дав газу.
Оце да. Коли шістдесят кілометрів. Тут, ну, прикольно, ну.
Та ще і треба знати, куди їхати.
Да. Якби, якби.
Ти ж взагалі не знав, куди їхати.
Я ж траси не бачу.
Я пішком прийшов, поняв, що не проїдемо, а ну тут прийшлось їхати.
Якщо порівнювати з автівкою, на якій ви приїхали, чим легше управляти?
Автівкою. Автівкою. Ну, це, це більш достойніша техніка для чоловіка. Да.
Готові цю машину проміняти на повсякденне використання?
Так. <laughs> Так на цьому ж, на цьому, як став міць яка. Ну, ні, ну це насправді це гарно. Це гарно. І гарно, що вона є у нас.